Унікальний джемсейшн в рамках Open House програми K-Executive M B A Львівської бізнес-школи УКУ зібрав провідних топ-менеджерів, власників компаній та викладачів Львівської бізнес-школи, які поділилися секретами успіху.
Нові ідеї на перетині середовищ, друге – впровадження цих ідей в проекти стратегічні і стратегічні ходи, третє – постійне особисте зростання, навчання і розвиток.
Найважливіше для керівника, вважають експерти, рівний підхід до підлеглих та праця в команді.
Треба завжди шукати нові виклики і отримати задоволення від, від розв'язки задач тих викликів. Так? А найгірше, що може бути, це попадати в те, що називається зона комфорту. Це, це атрофія, смерть керівника.
Півторарічна програма бізнес-школи УКУ розрахована на власників бізнесу та керівників вищої ланки.
В програму включені два міжнародні тури. Один в азійський регіон, зараз ми відвідуємо Китай як не найцікавішу, найдинамічнішу економіку, а також країни Східної Європи для того, щоб зрозуміти ті процеси, які відбуваються в Євросоюзі, в Єврозоні, і що це означає для України.
У Львівській бізнес-школі УКУ, крім основної, також є короткотермінові програми, спрямовані на вирішення конкретних завдань. Ще один такий захід у рамках Open House програми K-Executive M B A відбудеться одинадцятого жовтня у Києві.